Чому ти постійно потрапляєш в любовні трикутники? Як психолог з освітою та енергопрактик я можу виділити кілька причин. Перше – це психологічні. На психологічному рівні ви можете мати уникаючий або тривожний тип прив'язаності і тому обирати для себе щось не до кінця досяжне і любити гнатися за недоступним. Або через багату кількість страхів у вашому житті психіка обирає звичний для себе сценарій трикутника, бо ну, ми там вже бували, ми знаємо, що воно таке, і боїться робити, змінювати на щось нове. Або, наприклад, брак самооцінки, коли ми намагаємося підкреслити власну значимість через конкуренцію. Другий блок може бути на енергетичному рівні у системі роду. Це може бути несвідоме вирівнювання історії долі з предком, в чому житті були трикутники, такі мутки, або когось виключили з роду і система відтворює його роль через нащадків. Третє може бути кармічне відпрацювання. По ситуації трикутника спонукають нас нарешті навчитися обирати себе та припиняти те, що нам шкодить. Тобто щось відбувається в якомусь шарів енергії, що постійно відтворює один і той самий сценарій. На діагностиці я зможу допомогти виявити проблемні точки та знайти шляхи для вирішення, тому напиши мені в інстаграм.